Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій і Леся. А ви знаєте, що Леся вже більше ніж рік працює в польському агентстві по працевлаштуванню. І зараз я хочу відкрити вам маленькі таємниці її праці. Зараз ми йдемо до неї, і я познайомлю вам з її офісом і подивимося, що вона там робить. До речі, вона про це не знає. Поїхали! Друзі, в зв'язку з війною дуже багато українців зараз знаходиться на території Польщі. І ми з Лесею завжди стараємося ділитися з вами корисною і потрібною інформацією стосовно перебування та життя в цій країні. Сервіс грошових переказів TransferGo приготував для всіх нас спеціальний довідник за 2022 рік. Цей довідник є і в мене. Тут знаходиться 39 сторінок дуже потрібної і важливої інформації для кожного з нас стосовно життя, перебування, роботи в Польщі. Раджу кожному з вас скористатися цим довідником і скачати його собі. Він абсолютно безкоштовний. Скачати ви його можете за лінком в описі до цього відео, а також у першому коментарі до цього відео. Користуйтеся, все це безкоштовно. Ним користуємося і ми, бо в ньому дійсно є багато інформації, потрібної для нас. Ми знаємо, що інформація дуже міняється дуже часто і слідкувати буває іноді дуже тяжко, але вона дуже потрібна. Цей довідник є в електронному вигляді, а також ви можете його роздрукувати, як зробив я, і користуватися ним од руки. Тут дуже багато корисної інформації. Наприклад, підстави для в'їзду у Польщу. Чи потрібно ставати на консульський облік українцю? Що таке PESEL? Як його отримати? Як відкрити рахунок у польському банку? Як переказати гроші з Польщі в Україну на карту українського банку? Зарплати та податки, оформлення соціальної допомоги від держави, медичні послуги в Польщі, як оформити власний бізнес у Польщі, підстави для довготривалого перебування у Польщі і багато чого іншого. Дуже раджу вам скачати за посиланням цей довідник і користуватися. Ще раз говорю, що все це абсолютно безкоштовно від грошового сервісу TransferGo. Користуйтеся. Офіс Лесі знаходиться у самому центрі міста, і це дуже добре, тому що я можу вам показати красоти цього міста, чудового міста Легниці. Ну ось і все. Я Лесю не попереджував, прийшов трошки раніше. Йдемо до Лесі в агенцію праці Pollux Go.
Ну, друзі, як уже Сергій до мене завітав, то давайте покажу вам наш офіс. У нас от спочатку йде такий коридорчик, де люди очікують, якщо там, наприклад, хтось є, і далі вхід. Офіс у нас невеликий, нас тут три людини. Це моє місце робоче, там сидить Кася, там Аня. От, ну і тут я приймаю людей, сідаю так за стіл. На місце Сергія сідає хтось інший, і ми розмовляємо. Мені, чесно, не віриться, що я вже більше року відпрацювала в агенції праці. Ви знаєте, я часто пригадую, як ми ще працювали з Сергієм на заводі і приходили до нього в агенцію, там, де він працював, там підписувати якийсь договір або ще щось з якимись питаннями. Я дивилась на цих дівчат, а вони такі гарні, одягнуті, такі веселі, такі ділові з цими папірцями. І я дивлюсь на них, думаю, боже, ну невже я гірша від них? Ну чому я не можу працювати в офісі в одну зміну? Бо для мене нічні зміни були дуже важкими, тому я мріяла, це просто моя мрія була працювати в першу зміну. І от уже рік я працюю в першу зміну, <laughs> тільки в одну зміну в офісі, і, чесно, навіть не віриться. І ви знаєте, тоді виправданням для того, щоб там щось не робити, було те, що ой, така замучена, я працюю на заводі, в три зміни, ось я не виспалась після нічної зміни. І тут Леся працює вже в офісі, немає якоїсь фізичної роботи. І що? <laughs> І виявляється, що справа не в тому, справа все в нашій голові. І навіть в три зміни можна щось робити після змін, і можна в одну зміну нічого не робити, так і далі. Це я вже зрозуміла точно. А коли війна почалась, то взагалі. Я вам скажу, що праця в агенції навчила мене дуже, дуже сильно, я так думаю, спілкуватись з людьми. Тому що я пам'ятаю себе на початку, чесно, мені навіть соромно. Я пам'ятаю, як мені задзвонили жіночки, їм було там 52-53 роки, і я не знаю, чесно, чим я думала, де тоді були мої мізки. І я їм сказала щось типу такого, що у вашому віці там, ну, ми вже не зможемо <laughs> знайти для вас вакансію там через вік, ну щось таке. Ну, розумієте, це було настільки некомпетентно, тому я зараз розумію, що це просто було, ну, навіть немає слів на це. Так, якщо вони подивляться це відео, то <laughs> пробачте мене, будь ласка, ви не старі, ви дуже молоді, у вас ще все життя попереду, і просто тоді я була ще дурна, мала і недосвідчена <laughs> людина. От, дуже багато ситуацій. Що мені подобається, що більшість людей адекватні і дуже гарно йдуть на контакт, і Взагалі мені подобається моя робота, тому що і моя агенція, тому що вона добросовісна. Якби, наприклад, це була б агенція, де б обманювали людей, якимось там обманом їх заполучали на вакансії, де там, не знаю, не платили б там щось. Ну, тобто я б в такій агенції не змогла б працювати, тому що я не вмію брехати людям. Для мене це недопустимо. Тому про всі вакансії розповідаю так, як є, так, як я знаю, нічого не домальовуючи. Ще я навчилась працювати з польською документацією. Не з усією, я розумію, що ще вчитись і вчитись, але дізналась дуже багато нового. От, наприклад, також, можливо, ви не знаєте, коли ви починаєте працювати по трудовому договору, умова о праці, то там включається оплачуваний лікарняний 80%, так? І деякі люди відпрацьовують, наприклад, 2 тижні, йдуть на лікарняний і очікують, що він оплатиться 80%. Але ні. Якщо ви перед цим не працювали або від попереднього вашого затруднення пройшло більше, ніж 30 днів, то вам не оплатиться цей лікарняний, тому що він починає оплачуватись після 30 відпрацьованих днів по умові о праці. Або після 90 днів, якщо ви працюєте по умові злицення і з кожної виплати у вас там 3% забирають на обезпечення. От, дуже, дуже багато. Або ви знали, якщо у вас є діти до 14 років і ви працюєте по умові о праці, то у вас є ще 2 додаткових відпускних дня на одну дитину, яку ви можете використати, які ви можете використати протягом року. От. Тобто це додаткові такі урлопи, додаткові відпускні дні, які ви можете, або батько, або мама може використати. Двоє дітей. Якщо двоє дітей, то це вже 4 урлопи. Ой, <laughs> вже вам не розповідала, боже, все, і лікарняні, і урлопи. Я не знаю, Сергію, як ти думаєш, що нашим глядачам буде ще цікаво?
Цікаво.
Було дуже багато і поганих ситуацій, чесно, тому що з людьми працювати це також важко. І я думала, що важко працювати на заводі, ні, повірте. <laughs> Іноді ти приходиш з роботи такий виснажений, такий подавлений, що ні з якого заводу ти такий не прийдеш після 12-годинного робочого дня. Бувають і такі дні, бувають і такі люди. Так? Але ну, коли я йшла сюди, то я це розуміла. Перерва у нас називається «Коли получиться». <laughs> Коли вийде, тоді й перерва. Тому що часто, знаєте, як закон подлості, як тільки сядеш там перекусити, то одразу хтось приходить і так дивиться, коли ж ти вже там доїсиш. <laughs> Тому у нас перерва така плаваюча, немає якогось визначеного часу, коли ми закриваємо офіс або там йдемо кудись обідати. У нас є своя кавова машина, де ми робимо каву.
Дуже класно, дуже смачне лате тут виходить. І я раніше кави не пила, а от праця в офісі мене до цього привчила. Якщо у вас немає кавової машини на роботі, як у нас, то можна піти от в Херт, пікарня. Ми там купуємо також різні частка, <laughs> там сирники непогані, булочки для бутербродів. Це пікарня Херт. В центрі міста у нас є пончикарня. Тут дуже-дуже смачні пончики. Якщо ви будете в Легніці, взагалі, якщо ви, наприклад, ще не пробували польських пончиків, то дуже вам раджу. Вони є з різними смаками, є просто такий стандартний. І тут також можна купити каву, але пончик обов'язково. 17:00, ми вже зібрались додому. Дякуємо вам за перегляд. Якщо вам було цікаво, поставте нам вподобайку, напишіть коментар, як ви думаєте, і що б пасувало вам праця, наприклад, на заводі, чи в офісі, чи може на себе. Я вже зараз думаю <laughs> про те, як можна працювати на себе, це теж цікаво. Напишіть про свій досвід і про свою думку. Дякуємо, підписуйтесь на канал. Па!